Кожного разу після насиченого операційного дня я відчуваю втому в руках, в шийно-комірцевій зоні, в плечах, особливо враховуючи те, що в мене була травма плеча, навіть навантаження середньої інтенсивності можуть призводити до м'язової втоми. Тому я вирішила все-таки попіклуватися про свої руки та плечі і замовила перкусійний масажер від Medica-Plus. До речі, коли я ходила на реабілітацію, мій реабілітолог використовував точно такий масажер. Цей чудовий девайс відноситься до ударно-хвильової терапії, тобто за допомогою механічних рухів покращується кровообіг, лімфодренаж та знімається спазм м'язів. Подивіться, як круто він працює. Я особисто отримала вау-ефект, оскільки я суттєво відчула, що спазм м'язів зменшився. У комплект входять шість різних насадок для різних груп м'язів. Також таке розвантаження на м'язи можна використовувати і після тренувань в спортзалі, і після будь-яких інших статичних або динамічних фізичних навантажень. Одним словом, я протестила його на собі і зрозуміла, що це дуже класний засіб для того, щоб зняти м'язову втому і напругу. До речі, зараз на сайті діють знижки, плюс за моїм посиланням ви отримуєте персональну знижку мінус десять відсотків. Тому, якщо хочете порадувати себе або своїх близьких, це дуже хороший варіант.